Сходив підстригтись, але тут Балківську затопило нафіг. Зараз буду шукати автомобіль. Пливуть машини по річці. Ну, моя наче нормально стоїть. А ось що було б, якби я не прибрав машину. В останній момент я виїхав, виплив, хапаючи вологу вже в двигун. Набережна тут тепер. Хтось так врятував. А я виплив рівно з цього місця. Ось тут я стояв. Воно повністю втоплене. Тут ріка. Цей стоїть вже на бордюрі. Я був нижче. І ці на бордюрі поховались. Іду вброд. Біля АТБ ця річка починається. І дуже слабо вона відходить. Комунальники працюють молнієносно. Там, де вода відійшла, прибирають гори сміття. Стоки вони полагодити не можуть, а от срач після потопу прибирають моментально. Прямо трьома машинами пилисосять, ти диви. Болото страшне. Зараз буде прикол. Прикол?